Дидактична гра «Хто сховався за ялинкою?». Малята, давайте спробуємо відгадати, хто ж сховався за ялинкою? Хто це там сховався за ялинкою? Впізнали? Та це ж сіренький вовчок. А це хто заховався за новорічною красунею? Та це ж біленький зайчик. А це хто там заховався за ялинкою? Малята, ви вже впізнали? Та це ж їжачок-хитрячок. А це хто там заховався за ялинкою? Впізнали? Та це ж руда лисичка. А це хто заховався за новорічною ялинкою? Ви вже впізнали? Та це ж ведмежатко. Ну, а це хто там заховався за лісовою красунею? Та це ж білочка. А це хто там заховався за ялинкою? Та це ж пташка сова. А це хто там заховався за новорічною ялинкою? Ви вже впізнали, малята? Та це ж маленьке оленятко. Як багато лісових звірят сховалися за ялинкою. І ми всі їх впізнали.